Слава Богу! Маємо гарний час, розуміючи час відповідальний, живемо сьогодні. Ніхто би ніколи не міг подумати, час, коли буде війна, але Господь нам дає добрі часи. І знаєте, сьогодні би хотів би говорити, що є до вподоби Богові. Так як ми, буває, люди, ми любимо, як нам хтось робить приємне. Правда? Дружини для чоловіків, чоловіки для дружин, друзі для своїх друзів. І ми знаємо, кому що подобається. І ми хочемо це робити. Але стоїть питання, що подобається Богові від нас, людей. Ви думаєте, Богові подобається кровопролиття і війна? Це Богові неприємно. Але люди це чинять. Коли люди грішать, ви думаєте, Богові це приємно? Богові це неприємно. Тому що Господь постраждав за людей, написано, віддав своє життя, щоб люди мали вічне життя. Але люди, написано, впустилися всі в своїх думках і пішли своїми шляхами. І хтось задає сьогодні питання, чому Бог не зупиняє цієї війни? Бог має силу, повірте, в одну мить зупинити це все. Але чому це все сьогодні стоїть, є багато факторів. І знаєте, Слово Господнє сьогодні говорить до нас переді мною. Брат Володимир вже читав, я ще раз зачитаю це місце і хотів би звернути на один тільки віршик увагу. Перше післання до Тимофія, другий розділ. «Отож, насамперед прошу звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб вам жити тихим і спокійним життям, усякої побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові». Ви бачите, що є приємне для нашого Бога. Тут сказано, насамперед прошу звершувати. Ви знаєте, як буває часто час свободи, миру і спокою, люди навіть буває забуваються ставати і дякувати Богові. Просто привикають до цього життя. А тут написано, що приємна така Богові жертва і Спасителю нашому Богові, щоб ми молилися за всіх людей. І тут сказано за владу, за царів, щоб нам, віруючим людям, проводити життя тихе і спокійне.
І тут сказано, це є до вподоби Богові. Представте, це є приємне Богові. Оце, що сьогодні ми прийшли перед Богом сімнадцяте число, ви знаєте, так вчора собі думав, думаю, Господи, скільки вже часу, років наша церква, і не тільки наша церква, а вся Україна згадує кожний день піст і молитва за наш край. Але є такі люди, і мені не раз зустрічалися, каже, а що там молитися, те має що бути, те й станеться. Але це є до вподоби Богові, так написано, щоб ми молилися один за одного. І апостол Павло пише до римлянам, чотирнадцятий розділ, тут написано, що є ще до вподоби Богові, сімнадцятий віршик. Адже царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир, радість Святому Дусі. Хто цим служить Христові і Богові до вподоби, і людям шанований. Тому дбаймо про мир і про те, що служить для збудування один одного. Браття, сестри, як часто буває, не хватає цього миру. Я вам скажу, багато людей, які живуть, і буває в сім'ї між чоловіком і жінкою немає миру. Між дітьми і батьками немає миру. А тут написано, що Богові до вподоби, щоб люди жили. І тут сказано, да, Богові до вподоби це праведність, мир і радість. Це Богові приємно. І апостол Павло пише, каже, тому дбаймо про мир і про те, що служить для збудування. І стоїть питання, а що ми зробили, щоб в нас був мир? Бо є написано, що буває, ми молимося, а миру немає. Чи може Бог чути таку молитву? Може бути мир між сім'ями, може бути між родиною, і немає миру. А ми молимося. А ми хочемо Богові зробити приємне, правда? Принести щось приємне зробити. А Богові такого не приємно. Тому що нема миру, нема радості. Нема цієї праведності, люди, які живуть по правді. І оказується, всі благословіння, які ми хочемо мати в житті, для Бога зробити приємне, це виконувати Його Слово. І ці жертви такі приємні для Бога. Часто є люди собі так, знаєте, задають питання, от я зроблю те, я там буду робити те і те. Бог говорить через своє Слово, в тебе повинна бути праведність, мир і радість. Це найперше, це збудування Царства Божого. Це до того, що ми хочемо стремитися.
І Єфесянам, п'ятий розділ, апостол Павло пише, що до вподоби Богові те, що ми можемо сьогодні дослідити. Знаєте, є люди досліджують часто. Хтось досліджує, чи ту їжу можна їсти, хтось досліджує, чи це можна брати, чи не можна, знаєте, інші. А тут є написано, дослідіть, що приємне для Бога. І Єфесянам тут написано, в п'ятому розділі, десятий віршик, досліджуйте те, що до вподоби Богові. Кажеться, як можна дослідити те, що подобається Богові через Його Слово? І дивіться, тут написано, а до вподоби Богові, адже плід світла усякій доброті, праведності і в правді. Подібні місця. Це те, що подобається Богові. І тут написано, це плід світла. Це люди, які живуть в світлі, це люди, які знають правду, яких називають праведниками. І тут сказано, це є до вподоби Богові. Оце досліджуйте. Ви знаєте, багато хто із нас буває, розуміючи, що це приємно, ми стараємося це робити людям. А є люди, які наоборот. Вони знають, що це їм не подобається, вони можуть сказати погане слово, яке може ранити. І тому Біблія говорить до нас, віруючих людей, що нам досліджувати те, що приємне. Я думаю, що кожен із нас знає, що ми любимо, правда? Так само і Богові приємно, коли ми робимо те, що йому до вподоби. А представте, якщо нема цього миру, нема злагоди, нема любові, нема цієї радості, чи це є приємне Богові? Ні. Ми приходимо в церкву Божу і просимо Господа благословіння, але ми не примирені з близьким, ми не маємо стосунку з дітьми. І ми думаємо, ми прийшли перед Богом, прославимо Його ім'я, а це не до вподоби Богові. Ви знаєте, читаючи місце Господнього Слова за царя Давида, знаєте, тут так написано, я зачитаю, царство, представте, як Біблія говорить за царя Давида, це перше Царів, п'ятнадцятий розділ, п'ятий віршик. Адже Давид чинив те, що було до вподоби Богові протягом усього свого життя, не ухиляючись від того, що він йому заповідав, окрім злочину, який він скоїв з хітейцем Урією. Представте, Давид жив перед Богом, написано, і робив йому все до вподоби. Ну так як людина, він теж мав помилку. Але тут сказано, каже, Давид чинив те, що було до вподоби Богові. І знаєте, читаючи, перечитуючи його внуків, які ставали на царство, і вони, каже, чинили не до вподоби Богові. І в їхнє життя приходили всякі негаразди.
І ви знаєте, багато що в житті ми часто не розуміємо, але стається, я думаю, багато що є не до вподоби Богові і в нашій країні. Багато людей стараються обманути один одного. І це є не до вподоби Богові. Багато людей віддають славу не тим, кому треба віддавати славу. І це також не до вподоби Богові. Є часто люди кажуть, ми самі щось зробимо в своєму житті. І це не до вподоби Богові. Я не раз люблю говорити, кажу, Бог дав людям жити на землі, користуватися всіми благами земними, за які людина не платить ні копійки. За повітря, яким ми дихаємо, воду, яку ми п'ємо, ми Богові не платимо ні копійки. Да, ми державі платимо. Але Богові хто заплатив? Він вчинив це і дав. Але написано, щоб люди жили і творили те, що йому до вподоби. Тоді не буде таких проблем. Тоді люди не будуть ненавидити один одного, не будуть воювати, тому що не будуть робити те, що не до вподоби Богові. І апостол Павло пише до Филип'ян, які є написано приємні жертви, представте, приємні пахощі. І часто ми, знаєте, приходимо в таке місце, особливо весна, коли цвітуть садки, ми приходимо туди, знаєте, приємно там бути. Ці приємні пахощі віддають квіти, дерева, і нам хочеться там бути. Чому? Бо там приємно. Правда? А апостол Павло пише до Филип'ян четвертому розділі: «Отже, я одержав все і повністю забезпечений. Мені вистачає усього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові». Уявляєте, я часто люди хочуть щось зробити, знаєте, Боже, я хочу щось зробити. Слово Господнє говорить, які можна зробити приємні пахощі. Зробити людині добро, і це є для Бога приємно. Апостолу Павлу зробили те, що він одержав від них. Каже, ви післали це мені, як приємні пахощі. Це як приємно знаходитися в тому місці, де приємний запах. Правда? Не раз буває в нас, недалеко там є такий, як подує, то кажеться, нема куди подітися від того запаху, правда? Так, так неприємно він несе. А хтось каже, а на столі як? Це не важно. Важно того, коли ти чуєш цей запах.
І знаєте, для апостола Павла, він написав для цих филип'ян, що для мене найприємніше є для Бога ці пахощі, це те, що ви робите добро, те, що ви чините. І це, каже, жертва. Представте, це не треба приносити якісь там ягнята, знаєте, колись в Ізраїлі треба було приходити до Єрусалиму, а ця жертва приємна до вподоби Богові робити добро. І це теж до вподоби Богові. Апостол Павло пише до євреїв, дванадцятий розділ, тут написано, тому ми отримали, тому одержали непохитне царство, двадцять восьмий віршик, ми маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові, побожністю і страхом. Зверніть увагу, ми маємо непохитне царство. Представте, ми живемо на землі, і ми маємо непохитне царство. Це таке царство, яке не руйнується, а воно тільки созидається, воно росте. І тут написано, ми маємо цю благодать, яку ми служимо, і це є до вподоби Богові. Це є приємно для Бога. Знаєте, як добре зробити приємно тій людині, яка тебе любить, а яка не любить? Стоїть питання. Ти навіть для ворога можеш зробити і цим добром розм'якчити його серце, бо так написано в Біблії. Роблячи добро, не сумуємо. І апостол Павло пише ще в цьому самому тільки тринадцятому розділі, шістнадцятий віршик, тут написано так. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. І дивіться, скільки місць, знаєте, я прочитував ці місця, вчора брав симфонію, більше сімдесяти двох раз написано, що є приємне для Бога. Я не буду ці всіх місць сьогодні перечитувати, але вибрав декілька місць. І тут сказано, що найприємніше для Бога те, що ми є сьогодні тут. Це є приємно для Бога. Ми могли б лишитися вдома. Хтось міг би піти на ринок, так як інші люди роблять, правда? Але є для, для часу, тут написано доброчинність і спілкування. Це мати спілкування один з одним, мати спілкування з Богом. І тут сказано, що це є до вподоби Богові.
Хай Господь благословить нас. І знаєте, в Івана ще є написано в третьому розділі, двадцять другий віршик написано так. І чого тільки попросите, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо, зверніть увагу знову, що йому до вподоби. Ви представляєте, що для Бога приємно це те, що ми просимо і одержуємо від Нього, якщо, стоїть питання, якщо виконуємо Його заповіді. І тут сказано, і це йому до вподоби. І стоїть питання, значить, буває те, що ми чинимо і не отримуємо від Бога відповідь, може бути те, що ми чинимо, не до вподоби Богові. Господнє Слово навчає нас сьогодні, говорить, щоб ми робили те, що є приємне для Бога. Приємне для Бога, що сьогодні в піст, молитва ми прийшли молитися за наш край, за нашу Україну, за людей, які сьогодні гинуть в світі, за невіруючих, за хворих, за тих, хто сьогодні є переслідуваним. І це написано, це все є приємне для Бога. І далі апостол Павло написав, щоб ми звершували це. І ми будемо молитися. Хай Господь допоможе для нас сьогодні цей час приносити ці молитви, які є пахощі приємні для Бога. Будемо молитися. Хай Богу буде слава. Амінь.